Біль та розпач від російської агресії, підтримка та вдячність українським захисникам за цілодобовий захист. Саме це кременчуцькі танцівники Костянтин Калугін та Єва Пірховська передали мовою танцю у хореографії на пісню гурту «Океан Ельзи» «Не твоя війна».
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає.
Війна – це слово, яке колись здавалось неможливим, але зараз це наша реальність, в якій російські загарбники змушують нас жити, каже Костянтин.
Ми створили цей відеоролик для того, щоб підтримати хлопців на З С У та напам'ятати людям, що війна ще триває, як би не було гарно в нашому місті та тихо. Вони кожного дня віддають своє життя задля нашого миру. Цей ролик мені нагадує про мого тата, тому що він вже на протязі дев'яти років боронить нашу країну.
Одна з цілей цього ролику була нагадати людям про те, що війна триває і вона не закінчувалася.
Емоції так захлиснули танцівників, що на постановку хореографічної композиції пішло всього три дні. Символічним став вибір локації, де знімався відеоролик – майданчик біля меморіалу «Вічно живим» та Парк миру.
Меморіал «Вічно живим» – це був символ того, що ми завжди пам'ятаємо про воїнів, які боронять нашу країну. Парк миру – це був е, символ того, що кожна людина прагне е, жити в мирі без війни. Під час танцю ми намагалися відчути себе в тілі тих, хто боронить нашу країну, та відчути всі їх емоції та переживання.
Чорний одяг на танцівниках – це уособлення того, що залишає Росія після себе – попіл, руйнування, ненависть. Проте кожен рух Костянтина та Єви немов надія та віра, що наші воїни світла зовсім скоро отримають перемогу. Бо світло завжди перемагає темряву, а українські міста відродяться з попелу.
Твоїх дітей не твоя війна.
Кременчуцькі новини допомогли у створенні відеоролику, за що танцівники неймовірно вдячні.
Ми дуже вдячні телеканалу Кременчук, Кременчуцьким новинам за допомогу в створенні цього відеоролику. Відреагували на нашу ідею та зробили все для того, щоб вона втілилася в життя. Ми були дуже задоволені результатом, тому що люди реагують, люди пам'ятають і підтримують нас.
Переглянути повне відео та відчути всі емоції Костянтина та Єви можна на ютуб-каналі або фейсбук-сторінці Кременчуцьких новин. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.